Але ви не повірите, що я гуглив зараз останні, от, останню хвилину, що я намагався знайти. І, власне, через те, що низькі санітарні втрати. Що я гуглив, як ви думаєте?
Е, через низькі санітарні втрати?
Так, от, ні, через що у них низькі санітарні втрати?
Ну, через те, що вони просто не враховують загиблих своїх, ну, не визнають їх,
Ну, тому,
Не евакуюють їх просто.
не лікують.
пам'ятаєш, була там баба, яка казала, типа, дірка в тебе від кулі, запхай туди тампон.
Потерь нет, она утонула.
Пам'ятаєш, їх інструктували, типа, тампони найдешевші, беріть тампони. І я загуглив гігієнічні женські тампони производства Росії.
А їх нема.
Нема?
А їх нема.
<gasps> Боже.
Ну, тобто вони щось Котекс видають за якісь свої, там, які вироблялися. Семь российских производителей прокладок, которые заменят на сайті Ліза точка ру. Фу, яка Ліза? <laughs> Игривая Ліза, знаєш. Ну давай, через V P N я зайду на тебе, все одно мені ж цікаво, що там сім російських производителей. Значить, Cotton Club, е, е, а, Ліза — це журнал, той, що нам теж нашим жінкам пхали. Вот, і, ну де? Де? Де ці всі прокладки красиві? Та йоп пересете.
Срочно в
Прокладки красиві.
Там тампони і прокладки.
номер.
Виды ежедневные.
Пра- пра- право, право, праволиберальный украинский оголтелый журналист Роман Скрипин в прямом эфире ищет э, женские прокладки
На що?
Женський тампон.
в России.
<laughs> Через V P N.
Я ж не собі.
Та все вже.
Без регистрации.
<laughs> Вже не відмиєтесь.
Коротше, щось, щось вони там налудили. Ну, я хочу сказати страшну штуку, що вони не вміють це робити по-людськи. В принципі.
Тампони?
І там все.
Ну, так дивись, е, це ж, в принципі, до того, що ти говорив е, на редколегії, що е, як можна очікувати, очікувати від них, що вони будуть в достатній кількості виробляти там для себе, очевидно, не для нас же ж, естественно, е, ці циркони, авангарди, е, кінжали і так далі, і тому подібне, якщо вони не, не, не спроможні, в принципі, створити, ну, навіть от таку, таку продукцію, ну, гігієнічну, гігієнічну продукцію не можуть створити, в принципі.
Е, нема тут нікого. Типа, сьомий виробник Лила Куб. Российская компания делает менструальные чаши. Использует сертифицированные европейские материалы, которые соответствуют правилам безопасности Е С. Три вида. Малая чаша для скудных выделений, объем восемнадцать миллилитров. Что я читаю? Далі тут же прокладки китайского производства.
Так, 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 так же ее можно использовать как чашу.
Господи. Дівчата, ви не ображайтеся, дівчата, ті, хто дивиться, ну просто реально там громбаба казала, типа, в рану пхай, типа, тампон, все.
У нас просто на ефірах за такий контент Петрович відповідає, як правило. Він такі новини читає.
Ну, він, він тепер не може, він же ж уже п'ять хвилин.
А, да?
Я про е, ці е, кліторальні стимулятори. Вакуумні кліторні стимулятори. Я про експерт <laughs> в цьому питанні.
А де це?
Боже, це, по-моєму, мій перший етер був.
Я так розумію, що ми з них почали, ми ними і закінчимо.
Да, да. Це, це мій перший етер був, на якому розігрували кліторний стимулятор. Вот, і хлопці не знали, що це таке. Вот, а так як я дуже сильно розбираюся, вот, то я пояснив, що, що вони знали.
А, тебе саме через це в Д Ш В беруть?
<laughs> Звичайно.
Це його таємна зброя, кліторний стимулятор.
Сі, сі, сіли такі всі керівництво бригади, такі, ми не знаємо, що це таке. Нам треба спеціаліст.
Знаєш, я уявляю, ти День перемоги, і такий заходить, заходить Віктор Петрович, знаєш, з, таку, з, з, з таким, знаєш, кейсом в кабінет до Путіна, ну той вже капітуляцію підписують, а такий, а Віктор такий, а в мене для вас щось є.
Нам нужен Петрович.
Такий відкриває, а там красиво лежить кліторний стимулятор, типу, знаєш. <laughs> Ні, нічого не переплутав. Ні, ні, йому не пристало носити той, що...
Або, або о, от, отакий прибор, отакий великий.
А тут, кстати, є хороша цей, в Росії є хороша, є хороша пляшка в Росії.
І, на, і написано «Сармат». Срамат.
Блін, тут є така, а кому скинути, щоб показали пляшку горілки?
В ефірку, в
Хороша в Росії, типу.
В групу в нашу кидай.
ефірку, кидай в ефірку, там Владік під, під, підхопить з ефірки. А поки, а по, а поки, а поки ми будемо...
Ага, так. Е- ю ві On Air, оце от я кидаю. Там хороша, от
Да-да-да.
Та зачем?
я що ж...
Жесть яка, Вітя! Ладно, давайте, поки ми готуємо цю прекрасну фотку до релізу, я там попросив, попросив підготувати відео, ну,